Всім привіт, друзі! І я стартую нову серію відео, присвячену для того, щоб показати мій шлях по проходженню челенджа в проп-трейдинговій компанії T F F True Forex Funds. Я буду показувати все, як і прибуток, так і збиток, неважливо. Покажу повністю свій шлях, буду розказувати повністю про свої емоції, що я взагалі відчуваю для того, щоб новачки, які тільки беруться за трейдинг, ну так, за трейдинг в цілому, не тільки за проходження челенджа, а й за трейдинг в цілому, щоб вони розуміли, що це нормально. Будь-які проблеми, це вони вирішуються. Тому ви це все зможете побачити. І навіть якщо я зілью цей проп, я не буду видаляти всі відео. Я візьму новий, буду записувати нову серію відосів, допоки я його не пройду. Ось. Ну а зараз ви бачите, як я оплачую свій проп, реєструюсь в метатрейдері, напевно. І загалом. Далі будуть тільки мої позиції, мої думки вже в прямому ефірі проходження пропа, можна так сказати. Так, окей. Перша угода на пропі, і вона вилетіла по стоп-лосу. Відкривав я її на євро. І зараз поясню, які в мене були аргументації для цього. Почнемо з денного таймфрейма. У нас загалом тренд низхідний, я очікую досягнення області місячного імбалансу, який знаходиться приблизно ось тут. Але в даному випадку я працював на корекцію відносно цієї зони зацікавленості, тобто денний імбаланс. На чотирьох годинах я відмітив такий преміум discount market, і я бачив, що ціна так, вона досягла денного імбалансу, але преміум маркета ще ні. Тому я вважав, і зараз ще до сих пір вважаю цей висхідний order flow актуальним, тому я відмітив в ньому наступну зону зацікавленості. Ось такий ордер блок на чотирьох годинах в вигляді тіні свічі. На годинці це звичайний ордер блок. І на п'ятнадцяти хвилинах я відмітив уточнену зону у вигляді імбаланса, в якій я чекав ціну, зняття ліквідності і утворення сетапа. Сетап створився доволі таки хороший, це стоп-хант звичайний, тобто зняття ліквідності одним свінгом, після чого агресивний ріст, ламається структура. Зверху не було ніяких зон зацікавленості, які могли б дати реакцію для ціни, того що вони вже всі тестувались, і тому я відкривав угоду прямо ось в цьому діапазоні, тому що це для мене виглядало як хороший доволі сетап.
Тобто імпульсний ріст, який ламає структуру, утворення імбалансу і утворення ось таких пулів ліквідності, які пізніше знімались, і численні маніпуляції лоями, ну тут вже на хвилинці. Згідно з цим всім я і входив в свою позицію, але вона вилетіла по стоп-лосу. Окей, нічого страшного, будемо, будемо очікувати на нові сетапи, заходити знову в позиції. І так, всім привіт. Сьогодні дев'ятнадцяте жовтня, вчора було вісімнадцяте, тобто день, коли я знімав своє відео про стоп-лосс. Упс, помилився. сімнадцятого числа я знімав своє відео про стоп-лосс. Вчора в мене могла б вийти дуже хороша угода по біткоїну, але ціна не забрала мій ордер, не дійшла до нього фактично на один долар. Якби я відкрив ту позицію, вважайте, я б закрив проп. Але, ну, така ситуація сталася, окей, немає в цьому нічого страшного. Сьогодні, дев'ятнадцяте число, я відкрив позицію на євро і з вірогідністю в, я не знаю, вісімдесят-дев'яносто відсотків тут буде take profit. Зафіксую позицію я вже або на цій ліквідності на покупку, або при досягненні зони імбалансу. Це вже буду дивитись по ситуації, просто що буде показувати ціна. Ось, але основний таргет, імбаланс, звичайно, я думаю, ну, з високою вірогідністю він буде досягнений. Так, позиція закриється в три відсотки. Ось, на даний момент я її перевів в беззбиток. І давайте трішки взагалі розкажу, чому я її тут відкривав. Не буду переключатись вже там на якісь дуже великі таймфрейми, маю на увазі старші таймфрейми. Покажу це все приблизно тут на п'ятнадцяти, на п'яти хвилинах. Загалом тут була знята ліквідність. Окей, тут свіп не зовсім великий, але ось тут ліквідність знімалась. Ось тут знімалась ліквідність і утворився ордер блок на п'ятнадцяти, на п'яти хвилинах. Зверху в нас був ордер блок тільки на годинному таймфреймі, і всередині нього тригерна точка в вигляді п'ятнадцятихвилинного імбалансу. На Азії в нас сформувався рендж. Під час самої Азії відбулася маніпуляція нижньої границі ренджа, ось тут. І знявся такий великий пул ліквідності. Після чого при відкритті Франкфурту відбувається ще одна маніпуляція, і у нас утворюється три drives паттерн. Відносно нього я і заходив. Стоп-лосс розміщав за ордер блок і take profit, як я вже говорив, сюди. Після того, як відбувся цей висхідний рух і зламав локальну структуру, я перевів позицію в беззбиток, тому що при порушенні цього лою буде втрачатись актуальність цього сетапу, та й сам ордер блок, я думаю, також, тому що всередині нього вже був заповнений імбаланс і більш немає тут ніяких тригерних точок. Ось, очікую на досягнення цієї області, і в метатрейдері зараз така ситуація.
Що ж, будемо, будемо очікувати на результат. Окей, я зафіксував позицію ось в цьому діапазоні. Мені не сподобалося, що ця ліквідність була так трошки знята, ціна почала коректуватись, тому закрив для того, щоб вже не втратити цей прибуток, який є наразі. По профіту в нас вийшло двісті, майже двісті п'ятдесят доларів. Там ще, я думаю, комісії дали про себе знати. І на даний момент аккаунт в профіті на виходить один відсоток. Там майже два долара. два долара ще потрібно, щоб був рівно один відсоток. Все топово, ми, виходить, перекрили стоп-лосс, вийшли в профіт. Чудово. Не знаю, чи буде досягнений цей мій початковий таргет, але я вже закрив позицію, мене вже, в принципі, це не хвилює. Ось. І ще забувся, до речі, сказати, що я використовував ес ем те-дивергенцію по Діксі, ну, євро. Ось дивіться, ось цей лой, де у нас знаходився на євро ордер блок, він на Діксі був оновлений. На євро – ні. І згідно з цим, шанси на те, що буде висхідний рух, тим більше, якщо брати фактори того, що тут були значні маніпуляції над лоями, накоплення трендової ліквідності на покупку. Ці фактори, ця ес ем те-дивергенція, вона дуже збільшувала шанс того, що ціна піде вниз на Діксі і вверх на євро. Ось, як бачите, ціна починає коректуватися. Я вже таке не люблю, я люблю зразу досягнення take profit. Тут цього не відбулося, окей, нічого страшного. Ось і все. Перший стоп-лосс, перший take profit, все супер, не переживаємо. Час на даний момент на пробках безлімітний, безмежний, тому взагалі немає про що паритись, все буде кльово. До наступних відосів.